Монпарнас. На розі Монпарнас і Распай, там, де тепер стоїть Люкс-кафе «Дідом», колись була дешевенька корчма, торгували таким же дешевим вином, вугіллям і деревом для розпалювання в печах. Саме на цьому розі і відбувалися перші збори французьких артистів-малярів, які дискутували на різні теми, обмінювалися творчим досвідом, шукали нових шляхів. Перед тим у малярстві був примітив, була епоха Ренесансу, яка залишила по всіх музеях багато картин і стоси гарно виданих книжок. Але після Ренесансу артисти-маляри зайшли у сліпий кут і не знали, як із нього вийти. Існувала школа прерафаелізму, були мюнхенські соси, про які маляр втримував цілу картину у тоні бронзової рами. Знаменитий Коро мав багато таких картин. Він, наприклад, малював портрет жінки в ательє, потім штучно чіпляв до нього ззаду краєвид. Коли ж прийшла епоха французького романтизму, Давид Енгр і Жеріхольд, то вона залишила слід у цілому світі і майже найвизначніше у цьому була представлена. Французи перші сказали так: або робимо імітацію, або порвемо з нею, відкриємо нові дороги, підемо далі, освіжимо палітру. Краще хіба не можна було малювати, як малював Вато, тому Франція і вела вперед у світовому малярстві понад 2050 років, аж до епохи імпресіонізму. І, власне, біля згаданої на початку цього розділу корчми було кинуто славнозвісне гасло «Геть із ательє, в пленери, у сонце», яке дало початок імпресіонізмові, тобто революції у мистецтві. Рух цей почався в останні роках минулого століття, на початку біжучого безупину міцнів і через яких 25 років поширився на весь світ, став офіційним мистецтвом. Імпресіонізм – дуже оригінальний стиль. До нього, коли хто-небудь хотів мати натуралістично-академічний портрет якоїсь особи, то його малювали в ательє. Але цей портрет можна намалювати також при допомозі техніки імпресіонізму. Наприклад, в сонячному освітленні на будь-якому тлі сидить модель. Від світла сонця всі кольори на її обличчі підносяться. Маляр стоїть із палітрою на сонці, але не дивиться, на неї дивитися годі, бо в сонячному світлі фарби страшенно б'ють в очі. Тоді маляр повертає палітру у власну тінь і кладе на неї на полотно Майже натуральні кольори, тіні, кобальт, зелену і фіолетову фарби. І коли він пізніше вносить цей портрет в ательє робітню, то він, виконаний у сильних фарбах, цілковито забиває праці, мальованих тут при рівному світлі. Імпресіонізм накладає фарби густо чи рідко, але великими площинами із дрібного пензля, що являється технічною річчю. Стає самозрозумілим, чому на виставці імпресіонізму так багато денного світла, бо вони властиво надали малярським полотнам життя. Ренесанс як такий користувався лише шістьмома-сімома фарбами, і це було подібне до оркестра, який, граючи довгий час, уже мала замовкнути. Імпресіоністи знову відновили гру оркестри, а до звучання інструментів додали ще багато галасу і крику. І відразу постало дуже багато різноманітних ізмів. Імпресіонізм, кубізм, футуризм, формізм, неокласицизм, шиворить на вивороть, сюрреалізм та і всі інші абсурди. Перші, які це робили, були французи Ренуар, Сезанн, Сіньєк, Бонар, Ван Гог, Гоген, Дега, Отон, Фрез та іспанець Пабло Пікассо. Із вище зазначеними ізмами я познайомився і вивчав їх ще у Києві, використовуючи всіляку чужинецьку літературу. І у зв'язку з тим мені пригадалися деякі цікаві історії. Ще до Першої світової війни у Москві був знаний багач Щукін, який відзначився тим, що за великі гроші купував праці відважних паризьких хлопців і з них монтував своєрідну колекцію, яку я мав приємність оглядати. Але цього ще мало. Свого часу відомий російський маляр Ларіонов запросив до Москви славетного художника Франції Матіса, який мав там висловити свою думку про тогочасне французьке і російське мистецтво, порівняти їх і, так би мовити, дати оцінку російському художеству тієї доби. Матіс приїхав, оглянув старовинний Псков, Суздаль, Великий Новгород, Москву і Петербург. Після цього в Москві в Строговським він зробив доповідь, у якій сказав, що в штальоговому мистецтві росіяни є італійцями, французами або німцями, з виключенням хіба того, що вони мають власні російські теми і є досконалими. Але одиноке, що можна назвати дійсно російським, це старі ікони по монастирях і древніх палатах та стінні декорації. При цьому він вийняв з кишені старанно лаковану дерев'яну ложку з орнаментальними оздобами і іронічно промовив: «Оце і є ви, росіяни». Ясно, що вже в той час мої думки концентрувалися на Заході, де перебувало багато українців, і я, шануючи старих малярів, згодом переїхав сюди для вивчення велетнів сучасного малярського мистецтва і засвоєння техніки володіння кількома фарбами. Це дуже важлива річ, бо, наприклад, Скрипалеві Маючому на інструменті лише 4 струни, під цим оглядом багато легше. З них він може видобути більше тонів. Реорганізувавши свою палітру, я почав малювати у Парижі. По кав'ярнях на Монпарнасі завжди сиділи зірки французького мистецтва, маляри з цілого світу, журналісти, художні критики, працівники фільмів, режисери, літератори й драматурги, а також багато тих, які взагалі не знали, що робити з собою в житті. Але про всі світові події, новини можна було довідатись власне тут, у цій туші, у цій гущі, де я просидів так довго, поки з усіма не познайомився. Своїх обов'язків я не занедбував, проте, як правило, пив ранішню каву і споживав підвечірок тільки на Монпарнасі, а в міжчассі відшукував своїх земляків. Від 1926 року починавши, в Парижі проживали постійно С. Левицька, В. Палісадів, Л. Перфецький, Б. Хмелюк, А. Третяків, П. Омельченко, З. Зарицька, Савченко-Більський, М. Кричевський, О. Грищенко, Р. Турин, С. Бурачок, М. Нечитайло Андрієнко, Рубінова, Галя Яковлева та Зміновіхи, Монзалевський, І. Бабій, М. Глущенко і Винниченко, який непогано малював. Крім перелічених малярів, у Парижі можна було зустріти большевицьких гастрольорів, які інколи зупинялися проїздом, та українців, мешкаючих віднедавна, художник Редько. До нашої групи були зараховані і стало перебували з нами кінорежисер Євген Деслав Слабченко та Сушицький. А періодично С. Гординський, Луцик, Мороз, Лисовський, Дякенюк, С. Литовченко і Чорній. Саме ці митці влаштовували по великих сальонах виставки, а французька преса писала про них більше, ніж про румунів, югославів, болгар чи інші народи, незважаючи на те, що українці були бездержавною нацією. Варто згадати добрим словом українського кінорежисера Одоженка, який 3 рази приїздив до Парижу зі своєю дружиною Сонцевою і висвітлював фільми. Він був моїм товаришем ще з дореволюційних часів Києва. Зустрічаючись з нашими малярами, я оповідав їм про співпрацю українців із французами та влаштування спільних україно-французьких виставок. Вихідці з українських земель побачили потребу в організованій спільноті, а моє сидження на Монпарнасі та знайомство з французами створили у цьому напряму деякі можливості та дечому принесли полегшу. До того часу я встиг познайомитися з багатьма старими французькими митцями, а співпрацював з групою молодших.
Блян, Голі, Мадлен Лука, Жан Жене, Бріашон, Удо. Всі вони були у французькому мистецтві, так би мовити, молодими генералами, а з ними й старших ішли де Верок'є і О. Фріса. При кожній нагоді я знайомив своїх земляків із ними і намовляв до влаштування спільних виставок. По якому часі в помешканні покійного князя Токаржевського-Карашевича я випадково зустрічаю художнього критика Лагутенка, дуже гарного мужчину, злегка сивоволосого, знайомлюся з ним і пропоную йому співпрацю, на яку він охоче дав свою згоду. Пізніше ми обидва запрошуємо французів та італійців на знамениту виставку до Львова, в організації якої багато допомогли митрополит Шептицький і директор Свенціцький. Тим часом коло моїх знайомств поширювалося. Я заприязнився з Бяляном, сином багатого промисловця, який мав чудову власну віллю, а в ній не менш чудове і гарне ательє. Тут завжди збиралися його численні приятелі, митці, маляри, художні критики, займаючись обговоренням різних проблем. Те саме було і в Жан Жене, якого часто бував син багатого землевласника Поль де Монтіньяк, і де вирішувалася доля багатьох виставок художньої преси та навіть планувалися організації виставкових галерій Ательє Франсе, Галері де Парі тощо. Крім французів, я був знайомий з багатьма італійськими митцями, у товаристві яких часто перебував, і отримав з ними приятельські відносини аж до війни 1939 року. Сюди, в першу чергу, відноситься Жіно Сіверіні, М. Тодзі, Ден Пізіс, Марінетті, Промполіні, завзятий футурист, часто бувавший в Парижі, скульптор Джін Кометті з Флоренції, Брунелеско та інші. Власне, вони були тими митцями, яких ми з А. Лагутенком до участі в вище згаданій львівській виставці запросили. Поруч із усім цим ми не забули про потреби створення власної мистецької організації з метою заложення якогось товариства, де збиралися кілька разів, мали засідання і збори. Одного з таких засідань відбувалося у кав'ярні, але не принесло бажаних результатів. На другий раз ми зібралися в ательє пана Третьякова. Гістьми були Бутович та Іванець, а привітання з Бельгії привіз Д. Андрієвський. Обговорювалися різнородні пекучі проблеми, а пізніше в час моєї відсутності, я був за Парижем, відбулися загальні збори малярів-українців, на яких головою обрали В. Палісадова, а секретарем В. Дядинюка. Обидва вони дуже швидко між собою посварилися, і мені довелося бути посередником та їх мирити. Товариство зі статутом не хотіло триматися купи і створило і І силою фактів я став організатором, ініціатором та рушійною силою того, що пізніше було створено і назване Паризькою групою українських артистів-малярів. За це я мав багато неприємностей від моїх друзів, свідомих, підсвідомих і несвідомих, але не звертав уваги на ніщо, був певний себе і працював аж до 1939 року. Ми, українські артисти-маляри, як представники своєї нації на міжнародному фестивалі в мистецькій дільниці зробили дуже багато. Про це свідчили відгуки французької преси, щоденників і журналів. Єдине, чого ми не змогли реалізувати, це придбати у Парижі відповідний дім, бодай частинно такий, як ті, що їх мають сьогодні британські українці в багатьох містах свого поселення на тутешньому терені. Але ми тоді у Франції закріпитися не змогли, бо в ті часи там панували зовсім відмінні соціальні відносини. З проєктом набуття у Парижі українського дому я носився дуже довго, але безуспішно. Може, у майбутньому хтось його здійснить, і тоді наші митці матимуть у ньому надійний притулок. Із Парижу я виїхав у 1942 році, але й до цього часу не знаю, що сталося з нашою організацією і хто продовжує почату мною працю. Правда, вона не була занадто великою, бо для ширшого її розмаху треба було грошей, часу і сили, але все ж таки була. Чув я, що в пізніших роках український малярський Париж почав знову щось організовувати, але в що воно те щось виллється, поки що невідомо. Чув також, що в Парижі відкривають крамницю, якусь галерею, друкують книжки, виготовляють, продають зразки української народної етнографії. Можу лише від щирого серця побажати їм успіху. За моїх часів ми, артисти-малярі, працювали за своїм фахом. Кожен із нас йшов самостійно, кожен мав на спині свій власний тягар і кожен його ніс. У Парижі ми творили одну єдину родину, в якій існувало те, що називається радістю, гостинністю, взаємопошаною та приязню. Хотілося б, щоб вони були там і сьогодні. Слід відмітити, що з 1926 року почавши, найкращими творами про мистецтво, які мені доводилося читати, були праці О. Лагутенка. Він мав для цього відповідні студії, писав із натури і завжди подавав фантастичний матеріал. Пан Голубець також багато писав і залишив по собі великий дорібок, за що йому належиться ще більша подяка. Залозецький був по-ученому сухий, неяскраво виразний та показовий. Дараган, вийшовши щойно з університетської викладової залі, тільки починав свою діяльність і через те писав не зовсім переконливо. Вихідці з підсоветської України Врона і лебідь мусили йти на поводі і відображали так звану радянську епоху. Професор Мірчук не перевіряв мистецьких цінностей власними очима, не заглиблювався в них при допомозі своїх знань, а брав їх в прочитаної літератури. Тому місцями виникала деяка натасканість. Коли для прикладу взяти історію України в англійській мові, то в її розділі «Українське мистецтво» можна завважити безперечний ухил вліво. А в творах Гординського бачимо шарлатанство, нещастя і трагізм доби, в якій живемо. Мушу зазначити, що те, що часом друкувалися книжки, видані лише для того, щоб на них заробити, а вартісним посібним матеріалом не були. Таким чином, можна прийти до висновку, що виразних високомистецьких творів, які охоплювали б усі перипетії років тисячоліття в образотворчості, ми, властиво, не маємо, бо наявні – це лише початкові спроби.